Аккаунт заблокировали в Тіктокі. Ціна розблокировки 2-3 тисячі доларів. Ми цим займаємось, починаємо цим займатися, і є, так сказати, запити. Да, не кожен може собі дозволити 2-3 тисячі доларів за це заплатити, але, тим не менее, люди питають, як це зробити. Це дуже легко просто робиться. Ну, тільки треба знати, як правильно. Але це може затягнутися день, два, три, місяць, 3 місяці це може затягнутися. І головне, що оплата тільки після розблокування. 2 або 3 тисячі доларів, тому що ніхто не може вам сказати відразу, яка це буде ну, яка це точно буде ціна. Так що, якщо вам заблокували аккаунт, звертайтеся, гроші наперед, повторюся, не беремо, тільки по факту виконання вашого замовлення, скажімо так. І якщо хтось думає, що можна обманути систему, да, скажімо так, що типа мені розблокують аккаунт, а я платити нічого не буду. Ні, так не буде, тому що ви потім його втратите, це точно цей аккаунт навсегда. Але якщо вам треба розблокувати аккаунт, який вам приносить гроші, ну ви без нього не можете, да, він вам треба по-любому. Ну, орієнтуйтесь 2 тисячі, 3 тисячі доларів. Ну, оплата по факту, повторюся, виконання. Тобто аккаунт розблокований, ви в нього заходите, все дивитесь, все чудово, все прекрасно, і тоді тільки оплачуєте. Так що штука реально діюча, працююча. Якщо самі не можете розблокувати, пишіть мені, і ми вам розблокуємо.